Так, будемо займатися уборкою обійстя. Покажу трохи гнидники, які робляться, а тоді покажу, це буде типа до і після. Деревцята попідрізаємо.
Центральну пускаємо наверх. Цю пускаємо наверх. Пускаємо наверх. Підрізка йде, щоб не пускати вверх рост. А чого вверх рост не пускаємо? Щоб брало у плод, а не брало на ці гілячки. Так ми обріжемо усі деревцята. Яблуньки, які родять хорошо. Хороший сорт.
Так, робимо обрізочку дерев. А обрізка дерев робиться в який період?
Коли не розпускається брунька.
Поки не почала розпускатися брунька. А тепер візьму крупнішим планом, як це все справа робиться.
Робиться, обрізається деревинка, коли гілячка йде у гілячку, ми її цю зараз убираємо, центральну. Центральні ми ці всі убираємо, щоб воно не мішало друг другу і щоб вон плод, якщо був, що і ця не піде сюди. Ми просто розчистимо, щоб вони були рівненькі, кругленькі, і плод брав на себе, а не брали на ці гілячки. І в рост висотою теж воно не потрібне. Оці центральні гілячки, якщо вона впирається всередину, ми його все повністю зрізаємо. Ну, цю нижню ми просто підріжемо, щоб не мішало нам ходити. О, центральне. Ми беремо по бруньочку. Центральна ця мішає ось росту. Отак ми робимо розчисточку дерева. Все красиво. Все красиво. І щоб наша деревинка, ось ця деревинка, вона йде всередину. Ми її зрізаємо, бо вона впирається. Вона і там не дає росту, і там не дає росту. Ця центральна, не центральна, ще вбирається.
А як правильно при гілячці обрізати?
А при гілячці ось іде брунька доверху, значить, ми цей крайочок убрали, і тут буде плод, і тут буде плод. Ось воно плоди йдуть із цих бруньочок, вони почнуть розвиватися і воно піде. А якщо воно буде мішати друг другу, то воно ніяк не піде. Ось ми ріжемо цю бруньочку і цей верх знімаємо, не даємо сюди розпускатися, і пішли бруньочки, які розпустяться і які дадуть плоди нам. Це хороші родючі деревцятка.
А правильна обрізка дерев що робить?
Ну, які позитивна сторона правильної обрізки дерев і що це означає для плодоношення, для дерева?
Ну як, деревину по-любому треба чистити кожну осінь або кожну весну, поки не розпустилася брунька, і коли листок спав, то ми його обрізаємо. Чого? Тому що яблунька, вона як розвивається ширше, коли ми зібрали плод, зібрали ми весь плод, ось що в нас яблучка осталися, ми зібрали плод, вона пускає вгору, вона всі соки віддає вверх.
Ага, соки віддає.
А нам треба, да, а нам треба плод, щоб був крупний, щоб був смачний і щоб акуратно було, і їй не було важко, щоб не ламало гілячки.
Да. Зрозуміло. А є, існує думка, що дерево треба обрізати не кожний рік, а через рік. Це правильно чи ні?
Можна через рік.
Можна і через рік.
Можна через рік. Але бажано обрізати постійно, підрізати, не давати.
Ну, це так, типу, як людині підрізати нігті треба.
Да. Ну, кожен йде на манікюр раз через 3 місяці. Отак і воно хоче.
А для дерева раз у рік.
Да, раз у рік можна обрізати його. Обріжемо його, почистимо, уберемо. Отак. Саме головне, щоб ось йде гілячка, ця хороша. Ось йде в цю гілячку. Вона вже, якщо навіть плод буде, воно буде висмоктувати. Оце цю гілячку треба убрати. Її тут не треба геть зовсім. І ми так по кругу пройдемо, зробимо красоту, і потім ми покажемо людям, як воно йде. Як воно йде. Ось воно так уберемо.
А ось ця гіляка, ось його йде, ось одна гіляка.
Щас, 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 да.
І що її ось?
Ось ми її просто підрізаємо.
Ось ось.
Ми її просто підрізаємо, щоб вона не йшла вверх.
Все, вона вже сформована буде.
Нам не треба високо. Да, вона вже сформована на своєму місці. А тепер ми передивляємося ці всі гілячки. І так по кругу ми покажемо.
Так, в общем, яблунька оце в такому покамість вигляді до обрізки тільки почали. Після того, як обріжемо, то вже покажу в повному вигляді.
Покажемо, да, в повному.
Ось, поки робота йде, контора пише, а каса грошей не дає. <laughs> Так, добре, працюємо далі. Так, ось такі деревцята наші після обрізочки. Ще сьогодні до вечора ми їх і підбілимо. І ось така вже красота на цьому першому участку мого сільського подвір'я, об'єкта для зйомок. Оце вже така красота є одного участочка. А далі робота йде, контора пише.